Всім привіт! Мене звати Юра Громовий, і ми зараз знаходимося на чемпіонаті Києва з технологічного спорту. Що сьогодні буде відбуватись, я вам зараз розкажу. Один із напрямків технологічного спорту – це перегони на F P V. Хлопці заряджають свої борти, навішують навантаження один кілограм і мають пролетіти по заданій траєкторії траси. Хто швидше це зробить, той і перемагає. Зараз я вам покажу деталі цього протистояння. Щойно закінчила свій виступ команда «Щука Тім Батя». Скажи, будь ласка, ця траса була складна? А, в плані того, що по віражам, а, чи вона все ж таки швидка?
Вона не швидка, достатньо складна, якраз нормально.
Зрозумів, що найскладніше було?
Та тут складно зрозуміти, де ворота.
А як сонце? Заважало чи ні?
Взагалі ні.
Технічні проблеми якісь були?
Ні.
Ну, ти добре. А, я вважаю, це одні з фаворитів. Команда «Щука Тім» щойно закінчила свій виступ. Дякую тобі величезне. А зараз я вам покажу ще одного фаворита цих змагань – це Атаманчик. Як сьогодні траса, як взагалі, як настрій, як відчуття?
Настрій гарний, ну, траса така, тяжка, скажімо, об'єктами лишніми трошки.
Чим? Погода, як тобі? Сонечко заважало?
Ні, не сильно.
Немає таких участків, де сонце прям в окуляри.
М, Ні, ну я не помітив.
Як складність траси?
Тяжка. З усіх трас, мабуть, одна із самих тяжких.
Який в тебе час, ти знаєш?
Ні.
Ще не знаю.
Ще не знаєш, але я бачив, ти досить швидко пролетів свій час. Дякую тобі величезне і успіху у змаганнях. А зараз я вас познайомлю з президентом Федерації технологічного спорту в Україні Артур Булигін. Привіт.
Да, доброго дня.
Розкажи, ну, будь ласка, які перспективи е, є у федерації?
Ну, по-перше, розвивати напрямок технологічного спорту в Україні серед української молоді, серед українських людей, тому що ми бачимо дуже великий потенціал, і Україна зараз е, є лідером е, цього напрямку, саме технологічного, тому що е, з двадцять другого, двадцять третього року з'явилось в Україні дуже багато і виробників, і дуже багато льотних шкіл, і саме пілотів. Тому у нас дуже величезний потенціал, який ми хочемо вже перенести на міжнародний рівень і заявити про Україну як лідера цивілізованого світу у напрямку технологічного спорту.
Супер. Скажи, будь ласка, е, мене більше цікавить про е, всесвітні змагання. Е, щось є, якісь, відкрий нам невеличку тайну, завісу. Щось буде в цьому році?
Да, у нас на цей рік амбітні плани, але, як кажуть, хочеш розсмішити Бога, розповімо про свої плани.
Поділись.
Да, тому я поки це залишу в тайні, але коли у нас вже буде все готово, то учасники про це дізнаються. Ну і, звісно, наші глядачі, вболівальники також.
Е, розкажи, який твій улюблений, е, е, улюблена дисципліна?
Ну, взагалі у федерації є такі дисципліни, як перегони на F P V дронах з додатковим навантаженням, це авіадроп, такий напрямок, як делівері і скидання, а також наземні роботизовані комплекси, змагання з кіберзахисту по сіті. Але от мені більш всього і цікаво це перегони наземних роботизованих комплексів, а також F P V. Ну, F P V – це такі непрості навички пілотів, а в ен ер ка тут технології дуже змагаються, тому що кожен окремий наземний дрон, він має свої особливості, і цікаво спостерігати, як різні вироби між собою змагаються і проходять ту чи іншу дистанцію.
Дякуємо. Артур Булигін, президент Федерації технологічного спорту України. Дякую тобі.
Пархом, розкажи мені, будь ласка, як ти потрапив перший раз на змагання і що ти від них очікуєш?
Е, Я від них очікую розвитку наших е, молодих пілотів. Е, Від них е, очікую ще е, підтримку різних е, с- співпрацю і підтримку різних виробників, які тут присутні і які ще присутні на інших змаганнях. Е, Перший раз я вообщ- е, приїхав на змагання, е, у нас була маленька команда, три чоловіки. Е, Зараз вже біля шістнадцяти.
А зараз?
шістнадцяти чоловік. Е, Як це перше виникла ідея? Е, Спочатку на- почав літати, і потім перші змагання в Кіровограді. І в Кіровограді приймав, приймали участь і зайняли перше місце. Е, Сьогодні е, дуже багато команд сильних. Ну, виграє найсильніший.
Які ваші ставочки? Конкретно твої. Будете призові місця займати?
Подивимось. Все, на все о, Божя
Як тобі, а, як ти взагалі вважаєш, твої сильні сторони – це швидкість чи маневреність, чи що ще?
е,
Можливо, якийсь психологічний стан?
обережність. Обережність. Я нікуди не е, спішу, ніколи нікуди, я е, як черепашка.
М.
Пом- поти- По-тихому, по-тихому, але зате все правильно пройти і дойти до фінішу. І не травмувати, не травмувати цього маленького друга.
А як ти вважаєш, для чого взагалі потрібні ось такі змагання?
Для розвитку дітей, для розвитку е, пілотів. Це дуже е, гарна підтримка і дуже гарна робота всіх е, е, людей, які цією справою займаються і розвивають цей напрямок. Е, в першу чергу це розвиток нашого майбутнього, тому що ми зараз е, на цьому шляху, після нас прийдуть інші. А зараз все е, йде к тому, що оці пташки воюють, оці пташки грають е, в різних е, видах спорту, і вони вже не отойдуть. Вони вже не відійдуть. Технологічний спорт – це напрямок, який буде тільки-тільки розвиватися у нас у, с- у державі.
Дякую тобі, Пархом, і успіху на цих змаганнях.
Дякую. Дякую.
Компанія Sensorex – виробник ребів і РЕР.
Да. Ми фокусуємося на розробці, в основному розробка, тестування, впровадження і, звісно, виробництво засобів РЕБ і РЕР. Недавно створена як компанія, але дуже великий досвід. У нас е, саме в цій сфері більше двох з половиною років досвіду у більшості наших працівників. А якщо брати просто от безпілотні системи, то дехто з нашої команди мають досвід в різних безпілотних системах. Це там вісім, десять і навіть чотирнадцять років. Ну і, відповідно, завітали сюди в гості подивитися, хто як літає.
Що очікуєте від виставки?
Контакти, подивитися, можливо, нові знайомства і, як завжди, нова інформація. Нова інформація нам завжди потрібна, особливо в той сфері, якій ми протидіємо.
Е, вам рекрутингом тут займаєтесь? Шукаєте людей?
Ні.
Вам всіх хват вистачає?
Нам не вистачає, але специфіка нашого рекрутингу в тому, що нам потрібні інженери, а вони всі зайняті.
Якщо ви інженер, будь ласка, зв'яжіться. Дуже не вистачає зараз інженерів. Дякую вам, дякую вам за вашу роботу і дякую за те, що е, захищаєте наше небо. Компанія Абріс, е, щоб ви вже були в курсі, про що ми спілкуємось. Е, що виготовляєте?
Ми виготовляємо безпілотники літакового типу, це також під назвою «Крило», вони називаються, фото-відеорозвідники. Для різного цільового використання. Техніка вся, як я вже казав, воююча. Допомагає нам ще з дві тисячі чотирнадцятого року бити ворога.
І також ми не просто виробники, ми нашу техніку вже багато років використовуємо і маємо досить великий пул досвіду використання в сфері цивільного. Це картографування, створення три де-моделей. З початку повномасштабного вторгнення ми також є сертифікованим оператором протимінної діяльності і використовуємо нашу техніку для пошуку та картографування вибухонебезпечних предметів під час гуманітарного розмінування.
Почув, зрозумів. Е, є питання, як з приводу українських комплектуючих? Чи багато тут їх?
Це повністю українське виробництво. Ми сертифіковані як український виробник даної техніки.
Ну, це приємно, це класно, тому підтримуйте українського виробника. Е, дальність, Т Т Х, розкажіть, хто?
У нас велика лінійка. А
Ну, конкретно давайте цього візьмемо.
Дві години літ... е, польоту дві години від... на відстань сто двадцять кілометрів. Е, Він створений саме цей е, безпілотний літальний апарат. Ми його використовуємо в процесах гуманітарного розмінування, а першочергове його було призначення для е, геодезії, для створення надточних карт. У нього спеціально така розроблена конструкція як літака, так і підвісу, щоб компенсувати всі угли наклону, щоб був максимально точний ортофотоплан, тобто карта місцевості.
Е, от той чорний літачок.
Це наша остання розробка, це дрон-матка, він же називається Cetus X, він же дрон-матка, він і камікадзе.
Матка.
Може внести на своїх крилах або чотири семидюймових еф пі вішки, або дві десятки. Також до п'ятнадцяти кілограмів корисного навантаження в плані вибухових речовин.
Не жалко все-таки загасить такого?
Ну, б'ємо, б'ємо ворога.
Зрозуміло. Ну, то й добре. Дякую вам величезне, дякую за те, що ви робите.
Дякую вам.
Е, розвивайте технології, бо, як я завжди казав, воювати мають технології, не люди. Зараз поруч зі мною виконавчий директор Ради зброярів України Ігор Федирко. Е, скажіть, будь ласка, чому прийшли? Яке ваше враження після цих змагань?
Ну, по-перше, ми приєдналися до самої федерації нещодавно. Нам запропонували стати частиною цього, ну, на мою думку, величезної ідеї, оцієї величезної ідеї. І ми залюбки її прийняли, вислухавши ті пропозиції, які зробила федерація, їх її погляд на майбутнє, стратегію розвитку. І, звичайно, що було дуже важко не прийняти цю пропозицію, зважаючи на те, що ми є об'єднанням виробників. І зараз п'ятдесят відсотків приватного оборонного ринку – це саме виробництво дронів. Тобто це більше ніж двісті п'ятдесят компаній виробляють виключно дрони.
М.
І до цієї родини також під'єднуються виробники наземних роботизованих комплексів і багатьох-багатьох інших. І я вважаю, що саме спорт, він об'єднує в собі і технології, і вирішення задач, і пошук нових кадрів, і багато-багато іншого. Тому це треба популяризувати, це треба підтримувати, треба впроваджувати. І я переконаний, що саме в такому форматі ми єдині в світі.
І як ви думаєте, е, ми можемо стати лідером в усьому світі, в, наприклад, в F P V-перегонах?
Я вам більше скажу, що якби це не було в стратегії розвитку саме федерації, ми би, мабуть, і не погодилися. От саме це і є ціллю, це треба зробити, це хороша мета, це хороша популяризація, і ми знаємо, що культура і спорт – це також зброя в нормальному її розумінні. Тобто вона також несе цінності, якості, які є у українців, тому це треба знову ж таки підтримувати і вкладати в це, бо без ресурсу це важко зробити. І от саме ми хочемо виступити цим агрегаційним ресурсом, об'єднати виробників, спонсорів, допомогти федерації.
У вас є якась улюблена команда чи саме пілот якийсь тут?
Е, так не можна. <laughs>
<laughs> Це буде якесь добре. Ми це залишимо на наступний ефір.
Заблюримо.
Заблюримо. Не будемо казати, хто, хто, хто є е, фаворитом.
Так.
Все, дякую вам величезне.
Так, дякую вам. Дякую ще раз.
Зараз поряд зі мною Євгеній Ткачук. Це людина, яка організувала чемпіонат Києва з технологічного спорту. Е, Євгене, дякую тобі величезне за таку ініціативу. Який розвиток у такого спорту?
Я скажу так, наразі е, спорт наш виходить на новий рівень і надалі у нас перспективи дуже великі. Е, ми хочемо впроваджувати міжнародні змагання. От, е, надалі буде чемпіонат України і вихід на міжнародний рівень вже. Я думаю, що це буде цікаво всім країнам, які, в принципі, з нами в партнерствах. Да? Я думаю, це буде цікаво і Німеччині, і Великобританії, і Польщі. А, тому я думаю, що Україна займе перше місце в технологічному спорті.
Ти віриш в те, що наші пілоти F P V можуть подолати там представників НАТО, наприклад?
Я знаю точно, тому що у них просто немає такого досвіду, як у нас. І ми найкращі в цьому.
Е, саме в льотному. Добре, дякую вам величезне за те, що дивитесь. Далі покажу вам е, наземні роботизовані комплекси. Мотори Real Gold українського виробництва. Зараз ми поспілкуємось з представником. Скажіть, будь ласка, дуже часто кажуть, що та там немає нічого українського. От мені в коментарях пишуть, я там розповідаю про український мотор, нам немає нічого українського. Де це воно? В Китаї там збирається чи що? Що скажете з цього приводу?
Відчасті доля істини в цьому є. Починали всі від того, що привозили китайські компоненти, і українського там була тільки праця і інтелектуальний труд інженерів, які збирали все це докупи.
Так. А зараз?
Зараз ситуація змінюється, ну, змінюється вимушено, але на нашу користь. На сьогоднішній день ми використовуємо вже близько шістдесят відсотків компонентів для виготовлення цих, цих двигунів.
Ця доля зростає і, я думаю, буде зростати і в подальшому.
Хотів запитати, чи чули ви, що українці вже роблять, український виробник, один е, зробили статор з композитних матеріалів. Чи чули ви про це?
Я зустрічався з своїм колегою, який презентував подібний вироб. Ну, я думаю, що це нішеве рішення. Все ж таки, ми більше схиляємося до традиційного компоновки і до традиційних матеріалів.
Зрозуміло. Які перспективи? Чи зможете замістити дев'яносто відсотків?
Та думаю, що до цього все йде.
Прийдеться.
При, да, ми будемо змушені. Єдиний, не відкрию Америку, але єдиний компонент, який ми на сто відсотків не зможемо замістити, це магніт. І як ми не прагнемо, як ми не шукаємо альтернативних постачальників, все одно, крім Китаю, ми нікого не знаходимо. Навіть ті постачальники, які локалізовані в Європі, в Америці, в Південній Америці, в Африці, врешті-решт виявляються лише дистриб'юторами, які продають китайську продукцію.
Ось такі зараз перспективи. Дякую вам величезно за те, що ви робите. Дякую за те, що розвиваєте український продукт. У- успіхів вам!
Дякую, дякую вам.
Компанія Last Shadow і Leader Tech. Ось тут представлені вироби. Розкажіть про них. Бачу, у вас дуже багато всього різного, цікавого, те, що жужжить.
Так, бачите?
Що є флагманом?
З флагманом на сьогоднішній день є смалець, перехоплювач шахедів.
Так, а де він? Оцей червоний.
То, да, червоний з чорним, да.
Ух, це ваше виробництво.
Так, це наша розробка. Маємо збивати всі шахеди, щоб кацапи навіть і носа не посунули до нас. Не то, що в Київ, а взагалі в Україну.
А є якісь е, успіхи в плані того, що бачили вже, як долітає і...
Ні, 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 це свіжа розробка. І ми ще її допрацьовуємо, щоб летіла ще швидше і далі. От. А так у нас купа всього. Це виробництво авіамоделістів. Ми не меблярі і не будівельники. Тобто ми свідомо знаємо, що робимо. Тобто і літак може бути перехоплювач, доганяти шахеди, і зенітний, який знизу летить вверх.
Максимальна швидкість яка? Ось цього.
На сьогодні двісті, маємо до трьохсот догнати. Це треба зробити нові пропелери карбонові, там пограти з двигунами і має бути.
Зараз дуже багато є інформації з приводу реактивних шахедів. Щось скажете?
Ні, ми нічого, ми, ми до них поки не дістаємо.
Так.
Маємо робити ракети, але Чи воно буде, чи не буде, невідомо.
Так, ви.
Я представляю компанію LeaderTech. Основним напрямком нашої компанії є розробка електронних компонентів для дрону. У нас вже локалізація українських компонентів в дроні шістдесят відсотків. Ну і загальна локалізація – це дев'яносто відсотків. Тобто не українська в нашому дроні лише відеокамера, денна відеокамера. Знаю, що в Україні є нічна відеокамера, те, ну, позиціонується як українська, то можна сказати, що взагалі нічний дрон у нас сто відсотків український.
Розповідайте про компоненти. Так, польотний контролер.
Да, на, в наших розробках є майже вся основна електроніка дрону, це політний контролер, це система е, радіозв'язку декількох варіантів, е, є на високі частоти, є на більш низькі, на низькі частоти. Є плати для керування моторами або регуляторів, регулятори обертів вони називаються, ось така на низький струм і така на високий струм.
Це на п'ятнашку десь. Чи навіть більше.
Е, ну, ця, ця на сімку, на вісімку, на дев'ятку, це на десятку, на дванадцятку, на п'ятнашку. Так. І також ми робимо різні компоненти, які допомагають працювати дрону. Це системи скидання, нахили камер і, можливо, різні три де-моделі для тримання обвісу рами.
Угу.
Це там тримачі антен можуть бути, якісь адаптери, перехідники тощо. Також ми розробили декілька моделей рам. Наші рами відрізняються від загальновідомих тим, що вони трошки потужніші і мають гарні характеристики по вібраціям. Це дозволяє дрону летіти далі і дозволяє його використовувати декілька разів. Така рама представлена на дроні в вигляді от бомби розібраного вже.
Ага, бачу, бачу.
Це дрон, да, дрон багаторазового використання. Зараз на війні рахується кожна копійчина. Тобто, якщо ми зробимо не один вильот, як на дроні Камікадзе, а на декілька результативних вильотів з дроном-бомбером, це покращує економіку взагалі нашого супротиву і захисту нашої країни.
Почув, зрозумів. Дякую вам величезне за працю. Дякую, що створюєте українські комплектуючі. Успіхів вам!
Дякую вам.
Зараз тут відбуваються змагання з ен ер ка. Ось такі наземні роботизовані комплекси змагаються в швидкості, в точності. Хто краще замінує, той і перемагає.
Головний суддя змагань з Н Р К наземних роботизованих комплексів Головко Олександр. А які сьогодні перешкоди?
Бажаю здоров'я. Сьогодні місія проходить зараз місія мінування. На побудованій трасі є три цілі, які потрібно замінувати. Наші машинки, наземні роботизовані комплекси, скидують міни в зону для влучання. За це отримують два бали. Якщо поряд з зоною для мінування, отримують один бал. Якщо не, е, якщо не влучили, то отримують нуль балів.
Не влучили?
Також заміряється час, за який вони проходять трасу. Після трьох скидів вони повертаються обратно. Після е, місії мінування буде для наземно-роботизованих комплексів ще місія логістика. Деякі команди е, змагаються на інших машинах в логістичній місії на швидкість.
Зрозумів. Які є е, взагалі плюси, от як ти бачиш, в цивільному саме житті? В військовому ми розуміємо наземні роботизовані комплекси. В цивільному житті що може бути?
Від вантажоперевезень до витягування які, якихось автівок, да, тут дуже багато є.
Тобто не прийдеться ходити за трактором, а прийдеться ходити за Н Р К.
Звичайно, ви, ви бачили, що Юнекс може зробити? Вот, від е, траси для змагань до, я не знаю, котлован вирити. І все, і все це робить майже без ковша, робить одна наземно роботизований комплекс один. Багато призначень.
Якісь перспективи на міжнародні змагання є? Думки з цього приводу?
Звичайно, ми як федерація намагаємося розвитись е, до міжнародних змагань, так і це буде дуже цікаво. Ви повинні розуміти, це ж одна і та ж, е, та ж сама майже технологія керується, керує F P V-дронами, наземно-роботизованими комплексами і так далі. Їх розвиток – це наша мета. Я вважаю, що через деякий час ми, українці, українська нація, майже кожен третій буде вміти або мати навички керування дроном, керування наземно-роботизованим комплексом. Дуже приємно і цікаво подивитись на е, різні команди. У них дещо у них відвалюється, дещо що у них трапляється, тому що це все допомагає е, недоліки це виправити і на бойових, е, ну, проходити без них.
Дякую за те, що робите. Дякую тобі, Олександре.
Дякую. Дякую вам також.